Ворог має понести покарання за ту кількість біди і горя, яку він приніс на нашу землю, Юридичне покарання і економічне. Ми зараз саме про це будемо говорити, бо заморожені російські активи можуть використати на користь України. Цю ідею, зокрема, підтримали в Європейському Союзі. І вже наступного місяця ми побачимо перші юридичні пропозиції від Єврокомісії. Розповіла заступниця міністра юстиції України Ірина Мудра. Йдеться власне не про самі кошти, а дохід від них. Нині, через західні санкції, заморожено 300 мільярдів доларів, що належать російському центральному банку. З них 180 мільярдів євро зберігається в Євроклір найбільшому у світі депозитарії цінних паперів. І за цей рік євро заробив 3 мільярди євро. Уявіть собі саме на цих коштах. Тож тепер в Європі розробляють плани, як передати ці гроші на відбудову України. А українська сторона добивається того, щоб ми отримували не тільки дохід з цих коштів, а й звичайно усі активи Російської Федерації. Центр незалежних судових експертиз явиться в Україні. Такий пілотний проєкт вже запускають в міністерстві юстиції. У відомстві зазначили, що науково-дослідний центр створять вже наступного року ключові питання діяльності установи. Вирішуватиме наглядова рада, і більшість в ній сформують міжнародні організації. У свою чергу керівник установи обиратиметься наглядовою радою. Ці та інші питання, які стосуються відшкодування збитків нанесених Росії, будемо зараз обговорювати з нашим гостем на прямому зв'язку зі студією Денис Малюська, це міністр юстиції України. Пане Денисе, доброго вечора. Вам вітаємо, добрий вечір, пане Денисе. Отже, 3 мільярди євро на заморожених російських активах було зароблено протягом минулого року. Пане Денисе, чи є вже розуміння? Як отримати ці кошти, і які країни нам сприяють в цьому питанні? Ну, що стосується доходів, отриманих внаслідок управління російськими активами, ну от мова, наприклад, про 3 мільярди, як наслідок управління 180 мільярдами євро? Тут є в принципі консенсус серед усіх країн Євросоюзу та G7, що доходи отримані в управління російським активами, потрібно передавати Україні. Питання в механізмі, який зараз наші партнери в Європі і не лише в Європі, обговорюють, куди направити, як направити, яким чином оформити вилучення цих доходів. Але це юридична техніка, а ключове, що політична воля зафіксована, і юридичні механізми також більш-менш зрозумілі. А ми можемо розраховувати на надходження доходів від управління російськими активами, а й мова йтиме про кілька мільярдів доларів або ж євро щороку. І розмір таких активів залежатиме від облікових ставків центробанків. Зараз облікові ставки зростають. Відповідно, надходження є більшими ніж, наприклад, ми могли б очікувати ще рік тому. Але а, безумовно, як ви вже правильно згадали, наша ключова мета не отримання доходів від управління, але усіх активів, усі плюс мільярдів доларів штатів. А і тут а, поки що єдиного бачення країн Євросоюзу чи G7 немає. Тривають дискусії. Ми рухаємось поступово з тим, щоб зафіксувати збитки завдані Російської Федерації, включити в їх в реєстр, визначити. Розмір, кому конкретно винна Російська Федерація, кому з кожного з громадян юридичних осіб ранів місцевого самоврядування, скільки і після цього вже власне висновку на оплату таких збитків з спеціального фонду. Тобто, в нас є дві частини: перша частина отримання доходів, прибутків, отриманих внаслідок управління російськими активами, і тут ми впевнені, що рішення буде. Знайдене протягом найближчих, я б сказав, вже навіть місяців ми це очікуємо, пане Динеса мене одразу два уточнення. Скажіть, будь ласка, механізм для того, щоб ці кошти і відсотки, і в цілому ці суми, які заморожені, потрапили в Україну. Чи мають парламенти тих країн, де знаходяться ці кошти, ухвалювати якісь законопроекти для того, щоб все було легально на законодавчому рівні зафіксовано? І друге питання: чи перешкоджає нам Росія на цьому шляху? Безумовно, Росія перешкоджає, було б дивно від них очікувати, що вони будуть просто спостерігати, як відбирають їхні кошти, а вони мають досить гарну непогану кампанію всередині країни медійну з трансляцією меседжів ключових за кордон. Наприклад, про те, що вони якості дзеркальних заходів будуть вилучати майно наших західних партнерів, яке знаходиться на території Російської Федерації. Так само вони досить активно маніпулюють е, певну інформацію чи наслідками за кордоном, говорячи про те, що країни третього світу, країни, що розвиваються, перестануть зберігати свої активи, наприклад, в Євросоюзі, остерігаючись те, що їхні резерви будуть конфісковані. Це теж відбувається, але знову ж таки е, без я б не сказав, що ці їхні заходи є. Вкрай успішними в нас зараз ключова проблема з тим, щоб ці кошти відібрати вже зараз. Є позиція окремих європейських партнерів, яка ніяк не пов'язана з діями Російської Федерації. А щодо документ щодо стосується, що стосується документів в різних юрисдикціях, шлях до направлення нам російських активів буде різним, десь достатньо національного законодавства, десь національне законодавство має. Бути поєднано з підписанням ратифікацією міжнародного договору. У нас є аналізи конкретно по кожній юрисдикції, по кожній країні, що ті чи іншій країні потрібно зробити. Більше того, у деяких країнах зараз ще тривають дискусії, що їм потрібно зробити. Наприклад, в сполучених штатах є дискусія, чи дехто навіть стверджує, що можливо навіть рішення президента достатньо з тим, щоб частину активів відправити в Україну, але в будь-якому випадку законопроект розглядається. Конгресі щодо конфіскації передачі активів так само є в Канаді відповідні ініціативи з тим, щоб відправити Україні свої активи. В кожній юрисдикції шлях різний буде, але в кожній юрисдикції цей шлях не буде надто коротким, особливо якщо мова йде про конфіскацію всіх активів. Якщо ж мова йде про доходи від управління, цей шлях простіший. Може вирішуватись кількома шляхами, і я ще раз кажу, що ми не очікуємо, що історія з доходами буде дуже тривалою. Тут є ризик, ризик, про який важливо пам'ятати, щоб наші партнери на заході не сказали: Дивіться, ми вам дали заход, доходи від управління, і давайте ви нас не будете смикати, щоб ми дали усі активи. Це, напевне, ключовий ризик у цій історії. Щоб а наші колеги на заході не вирішили, що цього достатньо тут. Крапка. Ми постійно наголошуємо, що це не крапка, це кома. А, але тут так само будуть тривати дискусії, що пів на пів рішення, пів кроки не є тим, до чого ми прагнемо, і не є нашою ключовою метою. Наше завдання номер один – це конфіскація усіх активів, а не лише доходів. Пане yeah. Денисе, у мене теж буде пару уточнень. Що стосується конфіскації цих доходів, там, прибутків, скажіть, будь ласка, за найбільш оптимістичним сценарієм, це історія на місяці, чи це історія на роки? Коли ми зможемо їх отримати повторюсь? Ця історія можна сказати, що вона вже навіть частково імплементована. Наприклад, Євроклір уже згаданий, який. В розпорядженні якого знаходиться 180 мільярдів, він знаходиться штаб-квартира компанії в Бельгії, в Брюсселі, і Бельгійський уряд і так оподатковує ці доходи, і отримані доходи він спрямовує на допомогу України. Тобто, за великим рахунком, якщо ми говоримо про надходження від прибутків з управління російськими активами, а то це вже навіть відбувається. Тобто, якщо ми не можемо сказати, що це точно займе роки. Тому що це дуже операційні рішення, і мова лише йтиме про те, чи усі доходи від управління будуть йти в Україну, чи частина доходів буде в управлінні, чи це буде під виглядом податків, чи у вигляді блокування і вилучення всіх доходів не як податкове отримання. Тобто мова лише про технічні деталі, і мова точно йтиме про місяці, а не роки. Марафон гарних новин я продовжу. Там відбої пішли. Це дуже гарна новина, між іншим. Пане Дениса, є ще одне питання: Центр незалежних експертиз це інституція, яка має запрацювати наступного року. Скажіть, будь ласка, які обов'язки, функціонал на неї покладаються, і чи немає вже подібних конкуруючих структур? Конкуручих немає. Є дивіться в чому проблема. Справа в тому, що і ми, українська влада, громадянське суспільство і наші західні партнери багато років концентрувалися на судовій реформі. Скільки я себе пам'ятаю, судова реформа це була така never-ending story, коли а, десятиліттями, напевно, ми щось реформували, щось змінювали, когось розпускали, когось перепризначали. При цьому ключова процесуальна фігура у кримінальному провадженні. Судовий експерт ніколи значною мірою не реформувався, гарантії його незалежності не забезпечив, а судовий експерт це особа, процесуальна фігура, дії якої можуть поламати будь-яке кримінальне провадження, які як би там успішно і не тривало розслідування, які б незалежні не були. Слідчі чи органи досудового розслідування, який би не був суддя, судовий експерт це все одно фігура, яка має вирішальне значення для будь-якого кримінального і не лише кримінального провадження. Більше того, чому небезпека, якщо в суді є апеляція, касація, коли його рішення можуть бути переглянуті, Судовий експерт це фігура процесуальна, де немає апеляційних касаційних оскаржень в більшості випадків. Тому, власне, щоб зреагувати на оце поки що не закрите питання в процесі правосуддя, ми підійшли з ідеєю, щоб створити власне незалежний інститут судових експертиз, який буде розглядати експертизи у найрезонантніших кримінальних провадженнях, там де мова йде про мільярдні. Збитки там, де мова йде про залученість чи обвинувачення топ посадовців чи олігархів, там де ризики політичного впливу або хабарів є надзвичайно високими. Відповідно, щоб гарантувати, що експертиза по таким провадженням буде оперативною, незалежною і об'єктивною, ми якраз і розбудовуємо новий інститут. З вбудованими гарантіями незалежності, де ключові рішення, як ви вже правильно задали, будуть прийматися наглядовою радою, де більшість матимуть міжнародні експерти, тобто представники міжнародної спільноти, і навіть за умов політичного тиску чи тиску габарів корупції будь-якого тиску, а будуть вбудовані гарантії, щоб цього, щоб це було неможливим, в тому числі періодичне. Перегляд і огляд працівників моніторинг їхньої діяльності, їхнього життя, а так само перевірка поліграфом. Власне, це історія, яка на нашу думку змінить ключовим чином процес здійснення правосуддя в Україні і повернення довіри до органів правосуддя в Україні, пане Дениса, мене одразу питання. Інститут має запрацювати з наступного року. А якби він працював зараз, за цей рік сталося багато резонансних історій? До прикладу, яка з історій потребувала би такого експерта, такої експертизи? Вже думали над цим? Безумовно. Наприклад, будь-яке будь практично провадження, де були залучені топ посадовці, наприклад, народні депутати, заступники міністрів, зокрема, чимало проваджень, які стосувалися. Діяльності Міністерства оборони на різних етапах щодо хабарів, отриманих народними депутатами, обвинувачень у хабарництві щодо злочинів розкрадань, які вчинялися з Приватбанком з Укрнафтою, величезні мільярдні збитки держави. А це ті справи, які варто було б розглядати в цій інституції, тому що ми б зняли б і ризик хабарів. І ризик того, що обвинувачення б говорили про політичне мотивування кримінальних проваджень, і що насправді вони не винуваті. А іноді експертиза має навіть порівняно проста експертиза має вирішальне значення. Наприклад, Роттердам Плюс, словно звісна справа, надто тривалий час. Перебувала на етапі досудового розслідування, тому що складно було порахувати розмір завданих збитків. Потрібна була об'єктивна, незалежна і оперативна експертиза. Завданих збитків, тому що а, слідство не може прийти, навіть коли всі розуміють, що збитки є оцінюються мільярдами їм потрібна конкретна цифра, конкретна сума збитків і конкретний перелік того, кому такі збитки завдані з визнанням особи потерпілою. Без цього кримінальне провадження має ризики бути неуспішним Відповідно, знову ж таки, експерт може зробити дуже багато. все пам'ятаємо, наприклад. Справу про вбивство шеремета, скільки скандалів було, по експертизам пов'язаним з визначенням того, з ідентифікацією осіб, які підозрювалися у вчиненні цього злочину. Так само ключ до розслідувань був пов'язаний з судовою експертизою. Знову ж таки, судова експертиза це штука, яку мало розуміє загал, але дуже. Гарно розуміють фахівці, експерти, які розуміють, що це ключ до усього усієї системи правосуддя. Пане Денисе, в нас є два уточнення. Буквально коротко. Справа одеського керівника військомату могла би бути вашою справою, точніше, справою експертів, так чи ні? Теоретично так, але поки що на загал знову ж таки я не бачив матеріали кримінального провадження, чи є там якісь складні елементи, пов'язані з розміром збитків, чи пов'язані з а, фаховими знаннями, які є більш-менш спірними. Там радше питання в юридичній кваліфікації дій і походження активів, але враховуючи Громадський інтерес в цій історії, враховуючи потребу, можливо, потребу в оперативному проведенні експертизи, центр міг би бути задіяний, безумовно. Тебе Ні. нема? Ні, в мене немає. Дякуємо вам за те, що ви були з нами на зв'язку. Денис Малюська, міністр юстиції України. Дякуємо за ваші пояснення.